Семирічний Гліб із мамою прийшли до дитячого простору. Вони переселенці з Бахмуту. До Вінниці переїхали два місяці тому. Про центр дізнались від вінничанки, яка тимчасово прихистила родину.
Нам Оксана Петрівна сказала. Я грався паровозом и м'яч. Класно, є подушки.
До дитячого простору сина Тимура привела і переселенка з Миколаєва Ірина. Суспільному розповідає, у Вінниці з травня.
Цей народився, три місяці прожив нормально, потім почалась війна. <laughs> Потім трошки пожив в укритті в Миколаєві, а потім папа нас забрав та вивіз до Вінницької області. Важливо зараз підтримувати психологічне здоров'я дітей. У цей час особливо піклуватися про те, щоб вони не відчували ситуації в країні.
Дитячий простір на базі VinSmart Центру відкрили за підтримки громадської організації Save the Children. На Вінниччині працюють із липня, каже його координаторка Вікторія Кравчина. До тридцятого листопада команда їздила по районах, відвідали майже двадцять громад області. На заходи, які зорганізували, завітало понад півтори тисячі дітей-переселенців. Вінниця – п'яте місто в Україні, де облаштували такий простір.
У нас тут будуть гуртки для занять дітьми, як внутрішньо переміщених дітей, так і місцевій громаді ми також не відмовляємо, тому що однією з важливих складових нашої діяльності є реінтеграція, щоб і місцеві дітки, і з тими дітьми, які приїхали до нас, щоб вони почали разом дружити і працювати.
Першого дня для дітей шкільного віку провели урок ниткографії.
Треба клеєм намастити і посипати ниточками. Жовте блакитне, бо вона українська.
Є й кімната матері і дитини, де можна погодувати та переодягнути малюка, а ще отримати безкоштовні консультації фахівця.
Ми надаємо абсолютно весь спектр послуг з приводу грудного вигодовування. Це і підготовка до грудного вигодовування, як краще його розпочати для того, щоб в подальшому воно було успішним. Це і пози для ефективного прикладання. Якщо у мами виникають якісь проблеми з приводу лактостазу і маститу, також допомагаємо вирішувати всі питання з приводу прикорму, м'яке завершення без стресу для мами і дитини.
Ми вирішили завітати на консультацію індивідуально, бо в нас є питання стосовно завершення грудного вигодовування. Дуже цікавий проект, і нам дуже сподобалося те, що все безкоштовно.
Також у центрі можна безкоштовно отримати дитяче харчування, памперси та засоби особистої гігієни. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.